Як можна побачити, як дме вітерець? Так, так, друзі, побачити, коли в вашому садочку є злакові рослини. Всім привіт! Мене звуть Світлана і ви на нашому каналі Сад СвітлаСвітлани. Ми з України, з міста Харкова, ми в своєму садочку. Друзі, злакові рослини влітку, як вони виглядають? Про це сьогоднішнє відео. Злакові рослини розділяються за зростанням на два різновиди. Перші теплозростаючі, другі холодозростаючі. Вже при температурі сім-десять градусів холодозростаючі злакові з'являються над землею рано-рано навесні. Перед нами куничник KARL Foerster. Він саме перший з'являється в нашому садочку зі злакових рослин. Ось саме при температурі сім-десять градусів вже внизу з'являється листячка. Зараз середина липня місяця. І вже куничник KARL Foerster вже з суцвіттями, вже він нам дає можливість почути, побачити, як дме вітерець. Легкий вітерець в садочку, і вже злакові рослини ось так от на вітер, на вітерцю, ось так от в різні сторони вони покачуються. Це дивовижне видовище. Є злакові рослини, які тепло зростаючі. Це майже всі міскантуси. Ось дивіться, ось тут позаду в нас зростає міскантус. Вони починають активне зростання при температурі двадцять градусів. Ось саме коли двадцять градусів, вони активно починають зростати. І дуже швидко зростають. Дивіться, друзі. Спочатку виріс куничник, а позаду зростає міскантус. Він дуже високий, розлогий і неймовірно гарний вже ближче до осені. Чому саме влітку вирішила відзняти таке відео? Бо злакові рослини неймовірно гарні ближче до осені. І завжди всі показують саме восени всі злакові рослини. А я захотіла вам показати, як вони виглядають влітку, щоб ви могли побачити, що вже і влітку злакові рослини дуже гарні, привабливі. І саме тоді, коли відквітли всі троянди, вони готуються до другої хвилі свого квітіння, можна свій погляд перемикнути на злакові рослини. Ось саме в цей час, щоб трошки відволіктися від того, що троянди ще не набули свого другого квітіння. Так от, друзі, зараз сиджу, переді мною міскантус зебріна.
Неймовірні листя, ніби в зебри, дивіться, вони такі смугасті, яскраві, неймовірно виглядають. Міскантус теж починає своє активне зростання, коли температура вже підвищується, висока. Він теплозростаюча злакова рослина. Де розташовувати злакові рослини? Звичайно, якщо в вашому садочку десь облаштоване місце, або ви хочете облаштувати і зробити якесь водоймище якесь, або якийсь такий сухий ручейок, ось саме злакові рослини будуть там доречні. В нас в цьому місці містечок дерев'яний. І ми вирішили зімітувати нібито десь тут водоймище і посадити ось такі гарні злакові рослинки. Дивіться, друзі, зараз вітерець, як це неймовірно виглядає. Різні злакові рослини можна висаджувати. І теплозростаючі, і холодозростаючі, так, щоб вони по черзі починали своє зростання. Якщо у вас так рослинки розташовані, щоб вони по черзі зростали на задньому плані, висаджуйте рослини холодозростаючі, щоб вони перші зростали на задньому плані. А на передньому плані вже трошки пізніше нехай піднімаються рослинки теплозростаючі. Ось дивіться, з цієї сторони у нас неймовірний колосняк піщаний блакитного кольору. Він е, разом з куничником навесні перший починає своє зростання. Блакитний, виразний, неймовірні листя, чарівний. Ось дивіться, в цьому місці нашого садочку колосняк піщаний зростає вже дуже-дуже давно. Поєднання випадково ось таке зробила: хоста, колосняк, монарда на задньому плані, з цієї сторони барбарис, всерединці навесні там аліуми зростають. І ось це поєднання мені досі не набридло. Різні листя, різний колір. Дуже рано прокидається і дуже рано вже можу милуватися колосняком піщаним. Але, друзі, він агресор. Багато рослин злакових, вони агресори. Яким чином я їх підкорила? Що я такого зробила, щоб вони не були агресорами в моєму садочку? Чарівна молінія. Висока, зростає поряд з трояндою.
Якщо не дуже гарний вигляд мають троянди внизу, можна отаким чином прикривати. Дивіться, висаджувати які злакові рослини. Тут у нас теж дерев'яний містечок. І дивіться, з цієї сторони в нас теж і молінії, і міскантуси. Різні-різні. Це теплозростаючі, вони ще маленькі, але вони восени будуть надзвичайно гарні. А ще будуть змінювати свій колір. Яким же чином я підкорюю всі злакові рослини, які зростають в нашому садочку? Всі злакові рослини в нашому садочку висаджені в ґрунт, але в горщиках. Ось саме таким чином висаджувала я всі-всі злакові рослини в свої квітники. Беремо рослинку ось так, висаджуємо його, її, якщо вона ще маленька, висаджуємо в горщик. Беріть горщик не маленький, тому що злакові рослини дуже швидко розростаються. Беріть ви великі, п'ять-сім літрів, щоб вони об'єм були. Висаджуєте в горщик. В горщику повинні бути внизу дренажні отвори. Дивіться, вони гарні, бачите? Вся е, волога, вся буде вниз стікати. Дренаж зробіть, більш нічого додатково робити не треба. Цього буде достатньо для того, щоб зростала комфортно е, ваша злакова рослинка, будь-яка. Для чого я це роблю? Стримую зростання, вони не розростаються. Коли мені треба розмножити, розділити, якщо я бачу, що вже рослина дуже розрослася, мені зручно викопати цей горщик, витягнути рослинку, розділити її і висадити другу її частину, першу залишити тут, додати ґрунту, а другу висадити в будь-який куточок вашого садочку. Це дуже зручно і ніякої агресивної поведінки за своїми злаковими рослинами я не бачила. А ще, друзі, всі рослини, які зростають в нашому садочку, вони, це ж не дикі, вже вони окультурені і вони не насіваються. Тому що дуже багато завжди запитань, коли ми знімаємо відео про злакові рослинки, а вони ж насіваються і потім що ви з цим робите? Дивіться, друзі, скільки вже років зростають злакові в нашому садочку, більш семи років. Ні одна не насіялася. Вони трошки розширюються в горщиках, але насівай, не насіваються. Як саме висаджуємо і закопуємо горщики в землю? Дивіться, друзі, ось так вони в мене закопані. Трошки можу побачити над землею.
Зверху в мене тут замульчовано сосновою корою, і горщик я можу побачити. Якщо мені треба буде його викопати, я одразу, одразу бачу, де це можна зробити. Ось е, міскантус ще бачу, що об'єму горщика ще є, куди йому розростатися. Бачите, ось нові пагони, ще місця є. Коли вже я побачу, що він весь горщик зайняв, тоді горщик викопаю і розділю. До речі, коли краще ділити злакові рослини? В мене був досвід, я починала їх ділити і навесні, і влітку, і восени. І що я побачила? Найкраще, коли ми ділимо ранньої весни. Бо коли ділила влітку, ну, вимус-, вимушена була викопувати, щось переробляла, ділила, то не всі рослини гарно переносять е, влітку, можуть загинути. Тому кра-, тому краще ділити всі кущі е, навесні або восени. Весною дуже рано. Навіть коли ви нічого не бачите, ще паростків немає, викопали, якщо це теплозростаюча е, злакова рослинка, викопали і розділили. Потім вона почне своє зростання і все ви побачите. Е, куничник краще б я восени розділила, тому що він дуже рано прокидається. Щоб вже навесні у вас вже пішли в рост оці рослинки. Куничник зовсім невибагливий. В цьому місці зростає, де ніколи його не поливаємо. Ну, може, коли ми постійно в своєму садочку, може раз на два тижні. Якщо там, ну так, для профілактики мені здасться, що ну, треба ж все ж таки полити. Зростає сам по собі, неймовірний. Коли хочеться чогось такого надзвичайного додати в квітнички, або ось така доріжка, бачите, виглядає цікаво. Поряд з іншими злаковими рослинками і вітерець. Неймовірно. Злакові рослинки є різноманітні. Навіть на альпійській гірці можна висаджувати злакові рослинки. Посередині нашої альпійської гірки зростає неймовірна, яскрава червоного кольору. Це злакова трава Імперата циліндрична Red Baron. Ось дивіться, в неї яскраві червоного кольору кінцівки пагонів. Тут її дуже багато було. Завжди мене питали, а не агресивна чи це злакова трава? Тому що саме в цьому місці я її не висадила в горшечку. Але, друзі, зовсім не агресивна. За нашої відсутності бачу, що зовсім не розрослася, навіть трошки менша ось тут вона залишилася. Навесні добре повирізала ялівець біля неї, щоб вона почала своє зростання. Ну, е, вважаю, що може догляду їй не вистачило, може вологи не вистачило, а може своєї господині не вистачило. Ще в нас на Альпійській гірці зростала вівсяниця блакитного кольору. Ось вона, дивіться. Теж трошки вона почала гинути, але бачу, декілька паростків тут є. Дивіться, блакитного кольору вівсяниця надзвичайно виглядає і на Альпійській гірці, бо вона невисока. Можна десь такі куточки облаштувати на гірці, де вона буде доречно виглядати. Але так, щоб вона дуже гарно виглядала на фоні інших рослин. А ще є міскантус варігата, він теж невеликий і теж надзвичайно е, виглядає саме на Альпійській гірці. Дивіться, друзі, ось я поставила горшечок, можна побачити його. Зараз приберу, ось, бачите? Ось це він тут зростає. Неймовірно ніжне листячко. А ось так виглядає цей міскантус в горшечку. Вже починають, ось, бачите, суцвіття з'являтися. Злакові рослинки можна висаджувати окремо в вазонах, а потім ставити в будь-які квітнички в вашому садочку, або робити композиції біля будинку. Вони гарно зростають і в горшечках. От дивіться, я поставила в кашпо горшечок, щоб можна було побачити, що можна і таким чином облаштувати. Навесні вони будуть з'являтися, ви можете ставити в будь-яке місце вашого садочку, кожного року змінюючи свої квітники. Можна комбінувати, можна будь-які рослини поєднувати зі злаковими рослинками. Поставити в горщиках злакові, маленькі, на задньому плані трошки вищі. Вони поступово будуть зростати. Дивіться, щучка дерниста, щучник дернистий. Тут же і суцвіття дуже гарні, і листя дуже гарне. Ці тільки готуються до свого квітіння.
А потім восени вони ж, багато хто у нас тут, от молінія, вона червоного кольору. Молінія е, і суцвіття в неї дуже гарне. І восени теж колір змінює, і червоного кольору може бути. Але дивіться, друзі, можна зараз побачити, що, е, як рослинки ці виглядають влітку. Восени обов'язково будемо знімати відео, покажемо, що тут навіть в цьому місці вже зовсім інша картина буде. І ці будуть інші, і колір буде надзвичайний. Де краще висаджувати злакові рослини в садочку? Якщо спиратися на мій досвід, де висаджені в нашому садочку злакові рослини, можу сказати так, в нас вони зростають на яскравому сонечці, там, де дуже спекотно, практично без поливу, і зростають в затінку. Ось саме я сиджу зараз в такому місці, де всі ці злакові рослинки зростають в затінку від верби Хакура Нішики. В усіх місцях нашого садочку зростають вони гарно або дуже гарно. Що це значить? Дуже гарно зростають там, де є полив. Бо, не дивлячись на те, що може у вас така думка, що злакові рослини посухостійкі, що вони зростають самі, це частково так. Саме куничник, він дуже гарно зростає без поливу. Всі інші рослини, я так помітила в нашому садочку, що вони гарно зростають швидко, гарного вигляду мають саме там, де вони зростають на сонечку або в затінку, але за гарного поливу. Тільки щоб застою води не було. Є рослини, які зростають в водоймищах, але це трошки інші. А ось саме такі, які в нашому садочку, які саме напишу вам в опису під відео, бо кожну рослинку зараз ще не можна побачити, може восени, коли ми вже в усій красі будемо бачити всі ці рослини, вони великі будуть, тоді доречно буде написати на самому відео, як виглядає, як виглядає і як називається кожна злакова рослинка. А зараз тільки ми бачимо так, середину зростання злакових рослин, але вони вже гарні, вже вони виразні, вже вони додають якоїсь, якоїсь такої цікавинки е, тим, тим місцям, де вони зростають. Коли ми показували колосняк піщаний, де він зростає поряд з хостою в квітничку, поряд з монардою, друзі, згадала, що саме в цьому місці міскантус зебріна в нас теж зростав поряд з хостою. Тут надзвичайно гарна була хоста саге. Минулого дві тисячі двадцять другого року ми були відсутні в нашому садочку, і чомусь вона трохи не загинула. Ось саме в цьому місці. Багато років зростала. Чому почала, почала гинути, не зовсім мені зрозуміло. Чому я це кажу? Злакові рослини гарно поєднуються із хостами. Ось саме в таких місцях, де трошки затінку, можна висаджувати і хости біля злакових рослин. Молінії, міскантуси, щучники, колосняк піщаний. Всі ці рослинки дуже гарні. В садочку вони виглядають надзвичайно і поєднуються будь-якими рослинами. Хоч висадити з гортензіями, хоч поряд з трояндами, хоч поряд з флоксами. Вони неймовірні. В них колір листя такий, що він не набридає. Ось саме так, як у хост. Теж вони такі, що на цих рослинах наш погляд відпочиває. Особливо, коли дме вітерець, коли всі суцвіття, які з'являються, ось так от на вітерці, ось так от колихаються з однієї сторони в іншу. Друзі, сподіваємося, трошки відволікли вас, показали вас, я, вам, як виглядають злакові рослинки влітку. Може, кого зацікавила ця рослина, висаджуйте. Обов'язково стримуйте зростання, якщо це треба. Тоді вони будуть виглядати охайно і кожна буде займати своє місце в вашому садочку. Якщо вам сподобалося наше відео, ставте нам вподобайку. Якщо ви ще не підписані, обов'язково підписуйтесь. Ваші коментарі допомагають розвитку нашого каналу. Ваші перегляди – це ваша подяка за нашу працю. І, друзі, ваша підписка – це теж подяка. Ви дивитеся, якщо ви не підписані, підпишіться. Вам не складно, а нам дуже приємно. Всім бажаємо натхнення, створенні ваших гарних садочків. А ми з вами вже дуже скоро зустрінемося в нашому садочку, де багато повітря, де багато квітів, на нашому каналі Сад Світла Світлани. До зустрічі!